Слава Україні! Героям слава нашим захисникам! І щодо цих слів, прислухайтесь до свого організму. Ні, ні, це не я сказала. Це сказав відомий доктор Комаровський. Йому вірять. А давайте розберемося у цих словах. Що організм потребує? Дитина народжується, да, вона знає, що потребує. Вона плаче, коли хоче води. Вона плаче, коли хоче їсти. Вона плаче, коли лежить у мокрій цьому. А потім дитина росте. І з періодом росту в неї є якісь солодощі полюбила, там те, друге. Ну це ще нічого. А скільки людей полюбляють водку і становляться алкоголіком, їх дуже багато. І організм потребує, він кричить. І сусіда п'є, ходить на четвереньках, но п'є, бо організм, він прислухається до свого організму. Наркомани прислухаються до організму. Організм потребує. Що ж, мені 91 рік. І я маю великий досвід і навіть поділюсь своїм. Я схильна до полноти. І врач команди, я колись була чемпіонкою України, сказала: ти багато п'єш води, від того товстієш. І я перестала пити воду зовсім. І організм звик до цього. Тільки і він не потребував води. І я через 8 років зрозуміла, що я наробила. Бо була велика концентрація солей і сформувався камінь у нирках. І я тоді зрозуміла. Мені пощастило, без операції вивели камінь. Гарний був консультант. І потім я помітила, що я зовсім не хочу води, не хочу пити. А я розуміла, що треба пити. Вода, організм потребує води. І я себе примушувала пити. І це деякий час, поки у мене вийшла звичка до питної води. Ще друге, я дуже люблю солодке, тортики. І ви знаєте, мені подруги приносять іноді такий гарний торт, такий гарний. Ну, я розумію, що багато його не можна їсти. Зрідка і трошки можна і нужно. І я так трошки з'їм, хожу, а організм кричить: з'їж, з'їж ще, з'їж ще. А мозок каже: ні, Не можна. І я прислухаюсь до свого мозку. Ще я любила дуже чебуреки. Так полюбляла, що я їхала до Криму і бігла до чебуреків тих. А потім я писала книжку «Харчування і радіація», а російською мовою «Питание и радиация». І тоді я зрозуміла, яку шкоду приносить отой чебурек. І ви знаєте, що дивно? Що я не просто перестала їсти, а мій мозок так налаштований, що я навіть не можу переносити запах цього чебурека. І ви знаєте, я багато можу привести прикладів, як діти тягнуться за солодким, як вирощують у себе діабет. І це все організм потребує, бо людина смакує зажареними котлетами. І вона їсть ці зажарені котлети, не розуміє, яку шкоду приносить. А організм потребує, потребує, він хоче. Тобто звичка грає велику роль у цьому. І тому я скажу, якщо я б робила те, що хоче мій організм, я б до 90 років не дожила. Я приходжу з тренування, організм кричить: ложись, поспи, відпочинь. Я лягала, а потім вночі не сплю. І коли повторюється, мозок кричить: а ти пам'ятаєш, що ти вночі не спала? Треба рахувати не стільки бажання, звичок, не те, що організм потребує. Організм потребує, но мовчки. Треба прислухатись до свого біологічного комп'ютера. У вас є мозок, і він більш кваліфікований, ніж ті бажання випити чарку, другу, третю, з'їсти чебурек, наїстись торта до носхочу. Ні. Треба, щоб вашим життям керував ваш біологічний комп'ютер. І ще щодо питного режиму. Пан Комаровський, вранці піднімаєшся і пити необхідно. Хоче організм чи не хоче. Чому організму потрібна вода? Бо за ніч 1,5 літра з потом, з диханням, з мочою уходить. А регенерація йде Ежехвилинно, весь час. І при регенерації організм потребує регенерація крові, міжтканевої жидкості, він потребує воду. А ви кажете, що суп то є вода? Ні. Чай вода? Ні. Організм приймає це не як воду, а як їжу. Потім іде перетравлення, да, вода окремо, це окремо. А коли вранці просипаєшся, потрібно організму дуже воду. І тому треба, щоб вашим життям керував ваш біологічний комп'ютер, мозок, прислухайтесь. А для цього мозок повинен багато чого знати. Ну, наприклад, просто так рекомендація. Організм краще засвоює вітаміни вранці, а мікроелементи в другій половині дня. Ну, це я просто так по ходу. Я бажаю всім здоров'я і знову бажаю прислухатись до свого біологічного комп'ютера. Раніше у нас був центр здоров'я у центрі города. І на цьому центрі здоров'я збиралось багато людей. І лікарі, і я в тому числі, виступали і займалися просвітницькою діяльністю, розповідали людям, що і як. Зараз є блоги, є інтернет, але дуже важко розібратись людині, яка не має медичної освіти, бо дивні рекомендації. А у людини бажання прийняти щось легеньке. Я кажу, що до здоров'я організму потребує комплексний підхід. Тобто то харчування, рухливість, позитивний настрій і обов'язково питний режим. А людині дуже хочеться. Хтось сказав, робіть отак, і ваш хребет буде в порядку. <laughs> Ні. А люди дивляться і думають, о, чого я буду оці рекомендації Горяної приймати, коли отак зробив і все в порядку. Я бажаю вам підключати до свого здоров'я свій головний мозок, насичати його програмою здоров'я. Здоров'я всім і слава нашим захисникам!